Друзі, усім привіт! Давно нас разом не бачили. Я по концертах, концерти скінчилися. І сидіти вдома ні в які ті, ні в какую. Е, так ми сьогодні вирішили поїхати до Дрездена, від нас півтора години, до накупнього центру, торговий центр ELBEPARK. Е, якось було відео два роки, чи коли ми були перед Різдвом. Я багато що купила, було там дешевше. Були ми на, е, в продуктовому відділенні, в такі навіть не заходила на одяг. А сьогодні хочу подивитися, які в них є там, які бренди в магазині, бо тому що було багато різних, але часу не було. Ми дуже довго були в продуктовому магазині, пізно поїхали.
Осінні ліси.
ELBEPARK. Цілий великий комплекс магазинів, Kaufland, Ікея. О, дивись, тут є Макдональдс. Ми не снідали, а по дорозі нічого не було. <laughs> Так робить. Я трохи їхав, кажу, думаю, що він робить таке? <laughs> Стиленький. ELBEPARK. Іван чекає дружину. Я пішла в туалет, але я вже обійшла пару магазинів. Але він думає, що я в туалеті постійно виглядаю. <laughs> Only, файний магазин, який в нас теж є. Нью-Йоркер такий величезний, дуже великий вибір. Тут вже таке святкове, новорічне. Вже готуються, зараз будуть різні корпоративи.
Шмаття всюди одинакове. Але цікаві, в нас таких нема магазинів. Дуже мені подобаються їхні ті ковбаски, чи то сосиски, чи ковбаски з карі. Притрушують карі в такій омачці, в такому соусі. Мене, мені аж слина тече. Ой, то щось типу такого, знаєте, як ходу. Ми вже не соображаємо, де ми були, де ми ходили і що ми робили. Тут їда, там то, там то, все якось так переміжку, дурдом так. Ой, який гарний магазин. Дивися, зрізьблений, то різ дерева. Різ дорогі. Ну, популярні ці досить. сорок євро.
Ласичка.
Бачу, в Дрездені в такому стоїть центр на на місці, на площі.
Так,
Що в Дрездені?
Вроцлаві.
Тут теж в Дрездені таке стоїть. Тому Вроцлаві. Боже, так пахне. Ах, чоколадками пахне. Запахи вже готуються до Різдва, штрудлі. Це вже, напевно, в акції.
Бутермухер. Бутермухер. шість процентів бутеру.
Масло.
А? Як пахне. Барбар.
Це, піду подивлюсь, чи відрізняється взуття. Ми вирішили придбати зброю.
Саме тому ми сюди і приїхали, тому що тут дуже доступно, у вільній продажі.
Оце мощні, блін, оце. Кольт.
Дуже мені подобається, що багато взуттєвих магазинів. Таке якісне, гарне взуття. Такі черевички сто євро коштують. Ці непогані. Бачите, взуття на кожному кроці. Подивіться, все взуття, взуття, взуття. Німці дуже люблять взуття. Тут було завжди. З діда прадіда так. Так, ми ще ніколи не, не здавали пластмасові бутилки, пляшки. У нас нема такого. Десь на якихось місцях.
Поїхав. нуль двадцять п'ять центів.
Тут вони здають нуль двадцять п'ять центів. М? Дамо на касі.
нуль двадцять п'ять копійок на ровному місці.
<laughs> Кауфланд. Ну, на кінець. Я обійшла вже всі магазини. У нас переважно в Лідлу оця горіхова олія з волоських горіхів олія. Є, а тепер фісташкова. З фісташок, то вона не така смачна. Я до салату даю. Так беру зразу дві фляшки. Ну і останнє, бачиш? Як я вже казала в минулому, попередньому відео, мені дуже подобаються їхні отакі приправи, як воно так гарно зроблено. Так зразу всипати безподобно. Не в мішочках. У нас в мішочках розриваєш, ото валяється так. А отакі, отакі нові баночки. Ось я взяла такий перець. В тамтих магазинах не знімала, тому що мені не дозволяли. Тут, може, теж заборонять, тому ціни нічого. Я конкретно купила собі дві блузки, дві футболки і все в акції по дев'ять євро. Так, а отакий перець п'ятдесят грам коштує шістдесят центів, ще як за даром.
На салат. До салату такий грецький стиль, крета.
Зовсім інакше, то телефон сто раз квалітніше, ніж у нас.
Та ясно, що так сто раз. Отакі візьму теж собі. За євро п'ятдесят. Салат. Беру отакі гриби. Як не могла попасти в нас. В Чехії. У нас то і в Чехії. Дивіться, який пучок величезний. Такого ніколи в житті нема. У нас дві ниточки тільки того. Два ікса за два євро. Поке бо великі, величезні. Так, тої риби досить багато. Суші такі. Вибір великий, свіжі. Такі естетично виглядає.
Що таке коза?
Іван, давай нап'юся і буду мекати, бекати.
Баран?
Купим?
Козяче, козяче молоко. Що це таке?
Що то таке? Роз, то вино?
А що баран? Олень?
Ну, то як нап'єшся того, та й той, та й будеш до чортиків вже, то ти бекати, будеш мекати.
Це олень. Олень. Будеш тут пише.
Адвентних календарів повно вже. Дивіться, якісь протеїну різними цукерками. Тут вибір величезний. Нутелла. Такий дівчачий адвентний календар. Я перший раз бачу, що Red Bull має стільки смаків. Знаю тільки цей класичний. Теж адвентний календар. Боже, які тяжкі. Адвентний календар теж чіпси. На Різдво я брала горошок, то було по євро. Напевно, чи по євро п'ятдесят. Але з морквою ми не любимо. Я варю окремо по-українськи. А чехи люблять отакий, щоб була вже морква, все порізано. Бачите, в них все отакі здоровенні банки і сир такий два ікс ел. У них нема по сто грам, у них по двісті зразу. От звідси і до кінця це все огірки. Все огірки.
Брюссельську капусту я у нас не бачила в Кауфланді такого і взагалі не бачила. Хліб, що то морква, веган. Треба взяти попробувати. Дуже багато такого здорового, корисного хлібу. Потім буде для оздоби, для декорування. Зараз для пряників багато. Це я теж брала тут повно. Прикраси на печіння. Дивіться, який торт. Бублгум. Морожені торти мені також дуже подобаються. Гості прийшли, купив, відкрили. Диви, який той войва. Наполеон кольоровий. Орео. Тортики. Дитячі дуже гарні торти. Такі, мені здається, що я бачила у нас в Кауфланді. А мені сподобався, дуже мені сподобався оцей, такий як снікерс. Такого в нас не бачила. І отакі куски. Отакі куски розпечатав і різні. Різні тортики по кусочку. Супер. А тут дивись, які капусти різні. Брюссельська, брокколі, романеско якась. Отака я ніколи не брала. Таку капусту.
Тут подивися, які.
Кабаса. Тут ціни такі, як у нас. Плюс-мінус. Візьму попробувати так прошуто в сирі чи в чому. Не знаю. Ну, одним словом, що не пробував. Великий вибір, страшний, шалений. Тут так на чотири ряда. Я зараз боюся, бо мене зараз будуть сварити. У них популярні отакі, як фарш. Бачите, на хліб. Е, то таке такий татарак в Чехії. Так з цибулькою. Вже готове. Готове і навіть продають ма- е, в цих в забігаловках. Ой-ой-ой, впало. Беру.
Таку ковбаску. Щось я не знаю, я таке сало не бачила. Ти бачив таке сало? Дивись, скільки тут сала. Капець. Можна маринувати? Сало можна маринувати. Сало таке я не пам-, не бачила. Говядина. Ну, м'ясо тут взагалі катастрофа скільки. Ребра, мариновано, сире і аж туди до кінця. Дуже великий, такий довгий, страшно великий кауфланд. А що тут таке за кетчуп якийсь оранжевий? А? Ану, прочитай. Гірчиця кетчуп. Боже. Таке перший раз бачу і чую взагалі. Треба взяти попробувати. Кетчуп карі, простий, з томатами і мікс. Гірчиця і кетчуп.
Видно, гірчичний сніг.
Філадельфія з козячим, з козячого молока. Дивіться, скільки тут Філадельфії. Шоколадна Філадельфія. Капець. Та де я таке виділа? У нас нема такого. Риба двісті грам. У нас по сто, сто грам я даю сто двадцять чи якось, чи сто десять. Тут за сто корун двісті грам риби лосося. Які гарні пляшечки. І як поїздка до Німеччини, без пива, додому чоловік не їде. Поїздка до Німеччини завжди завершається покупкою пивів. Тут такий вибір, що він навіть не знає, якщо е, має купити. Іван, оце популярне добре. Оце добре всі беруть. Я знаю, що популярне. Ми його теж беремо. Закупи. Таку тільняшку купила. Вже переділа, бо там ту вимастила. Все вже сутеніє. Ми від'їжджаємо. З боженькою щасливо нам доїхати.
З одягу щось думала, виберу, то нічого такого не підійшло. Або розміра не було, або то, або сьо, або таке всяке. І ми пішли на продукти, закупили продукти. Якщо я порахувала по чеських цінах, то ми зекономили те, що ми проїхали на бензин. Е, треба їхати, то більше може купляти, так не виплатиться, аж Бог знає як. Але на Різдво, на все дуже. Якість також дуже добра. І для кота ми купили їду на місяць, і туди-сюди. Так що, ну, нам виплатилося. Таку кофту купила, ще одну купила і ще одну за, за сім-вісім євро. Є знижки, так взагалі, що кому подобається, що хто любить, за чим хто приїхав. Таке. Там другий магазин є збоку, то є для дому, все для дому.
Це для дому.
Я вже так мішаю, грішне з праведним. Та й таке. Боже, що ти так погорбився?
Бо я ніс тяжких сум.
Да, я трішки сумки. Та куртка робить такий горб.
То горбата куртка, вона була в акції.
<laughs> Горбата куртка.
Ну, по знижці.
Та й таке, на такій веселій ноті прощаємося з вами. Хто був радий нас бачити, хто ні, бачив. Все, цьом па-па, до наступної зустрічі.